Легше зробити, ніж купити. І так, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буду робити підшипниковий вузол для заточки ножів. Для цього потрібно взяти ось такий підшипник. Хто не знає, то такі підшипники зустрічаються в 12-вольтових моторчиках та є і на 220 з малими оборотами і невеликим навантаженням на вал. На Ютубі такого способу я не знаходив, тому вирішив з вами поділитись. Може, комусь буде цікаво. Так, потрібно ще взяти дві гайки з внутрішнім діаметром, трохи меншим за сам підшипник. Під підшипник потрібно свердлити. А свердлити я буду ось таким свердлом. Але так як гайка виходить на дві сходинки свердла, то потрібно спершу з двох сторін пройти меншим діаметром, потім з однієї сторони більшим. Так буде менший нагрів свердла і легше буде просвердлити. На Ютубі багато є всяких точилок для ножів, тому показувати, як зробити, я не буду. Та й нема що показувати, бо це дуже легко просто робиться. Так зробив і для ножниць ззаді. Ось так виходить. Ще потрібно досвердлити, але поки свердло остиває, розкажу, що далі. А далі треба зложити, кругом обварити, зашліфувати, лишнє зібрати. Ось де гайка виступає, треба зрізати і приварити ось такий страшний болт. Інакше працювати не буде. Сам процес зварки показувати не буду, бо відео буде довгим. А я просто ділюсь тим, що я роблю. Це моє хобі і не думаю на цьому заробляти. Що я ще можу сказати? Зробити набагато менше часу, ніж замовляти в інтернеті. Іти на пошту, а це іноді 8, а то і більше кілометрів. Та й чекати довго. А так, 15-20 хвилин і готово. А так як я людина така, що якщо я щось запланую, хочу зробити вже, то я не готовий чекати тижнями, поки прийде з AliExpress чи ще звідкись. Я люблю, став, зробив.
Якщо для вас було щось цікаве, не забудьте підписатись. Буду дуже вдячний. А на цьому я прощаюсь. До зустрічі.